Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо дайверський годинник Seiko, модель із спортивної колекції Prospex. Циферблат темно-синього кольору з круглими, прямокутними та трикутним індексом. Поряд є хвилинна шкала. Стрілки сріблясті, на них є яскраве покриття LumiBrite. В верхній частині циферблата розміщено логотип Seiko, знизу логотип колекції Prospex та напис Divers 200 метрів. Тобто це сертифікований дайверський годинник, який відповідає усім стандартам дайвера. Є індикація дати справа. Забезпечує роботу годинника механізм V157 на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Повного заряду вистачить на 10 місяців роботи. Односпрямований безель з алюмінієвою вставкою. Перша чверть виділена червоним кольором, інша частина синя. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L має сатинування на вушках. Бокові грані поліровані. Ключик загвинчується. Діаметр 41 мм, товщина складає 11,3 мм. Відстань від вушка до вушка 48,8 мм. Вага 157 грам. Годинник комплектується сталевим браслетом шириною 20 мм. Є система швидкого розширення браслету. Задня кришка загвинчується. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник Seiko 600 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!